Піднімаємося з колін самі, ми не мажори. Це просто жесть, голова взриває. Буде наш перший день, якщо чесно, то трохи стрьомно. Час, де нас зараз штрафануть, що ми так довго.
Давай, давай.
Make your job good, yeah. Thank you. Стоїмо на касі, ми ж спілкуємося з людьми, і ми продаємо ті всі приколи. Отак то все відбувається, народ. Отаку здоровенну канапку я собі зробив.
Треба було порізати, треба було порізати.
Досвід, ми світ бачимо, з людьми спілкуємося, ще гроші заробимо. Ростик, там не бійся. Візьми свій стакан і пий теж, скільки хочеш.
Нема тут нічого такого складного.
Не робота, а мрія.
Всі ви знаєте, народ, що це не перший мій візит на роботу в Європу. І знаючи всю складність процедури влаштування на роботу в Європі, я задумався над оформленням європейського паспорта. Справа в тому, що якщо ви маєте паспорт Євросоюзу, то для вас не проблема влаштуватися на нормальну роботу в Європі, перетинати кордон і плюс ви отримуєте ряд привілегій. Як це правильно зробити, гарантовано знають в компанії Trust Group. Спеціалісти Trust Group допоможуть з оформленням громадянства Є С. Процедура отримання громадянства досить проста і займає шість-вісім місяців. Юристи компанії надають повний супровід на всіх етапах оформлення громадянства Є С. Посилання залишаю в описі під відео.
І перший робочий день сьогодні буде у нас в другій годині починається робота. За нами мають приїхати, тому що ми живемо в селі, і поїхати на роботу. Вчора ми майже цілий день провели вдома, вчили німецькі слова, тому що коли ми їхали на роботу, нам сказали, що треба тільки англійську знати. Тут ми проходимо, нам каже чувак, що <laughs> власник, що треба нам німецьку вчити. Типа ми ж будемо працювати в сабі і в ресторані, якби. То клієнти, якби більші, більшість клієнтів англійську мову знають, так як він сказав, але все одно ми там бачили, що клієнти переходили і теж на німецькій говорили. І, а персонал тільки німецьку знає, і чуть-чуть англійську, і що нам по-любому треба німецьку вчити. Щоб ви собі розуміли, наскільки німецька мова складна. Наприклад, what would you like to order? Що ти хочеш замовити по-англійськи, якби, в принципі, да, what would you like to order? А по-німецьки це буде Was würden Sie gerne bestellen? Was würde Sie gerne bestellen? Ну це просто, як це запам'ятати? Ми вчора, півдня вчора то вчили, вчили, вроді запам'ятали, сьогодні просинаємося і нічого не знаємо. Це просто жесть. За одне, що ми переживаємо з Ростіком. За що ми переживаємо, Ростік?
Це зараз перший робочий день у нас буде, от, і ми переживаємо, е, як він взагалі пройде. Е,
За мову переживаємо, знаєш?
За мову, за мову в першу чергу, так. Це мовний бар'єр.
Переживаємо за мову, тому що якби все було на англійській, то було б простіше, а тут німецька, німецька. Тож ви запитаєте, ви поїхали в Німеччину, що ви собі думали? Ну нам сказали так, що треба тільки англійську, що роботодавець вимагає англійську мову. За німецьку взагалі мови не йшло ніякої. Ну, тут виявляється, німецьку теж треба навчити, щоб комунікувати з працівниками. А врешті Вроді би все класно. Живемо класно, кухня у нас все сучасне, все от квартира. Ну як, як німці живуть, живемо в німецькій хаті з німецькою сім'єю. Це круто, це дійсно круто. Подивитися на їхню культуру, як вони все роблять, як взагалі в них все відбувається. Досвід отримати для себе самого навіть цікаво. Was bekommen Sie? Was möchten Sie?
Was bekommen Sie? Was möchten Sie?
Welches Brot? Welches Fleisch möchten Sie?
Vielleicht
Möchten Sie Eis bekommen?
möchten Sie ein.
Oh, möchten Sie ein, ein ganzes Brot?
Sie eins ganzen Brot?
Коротше, отак це просто жесть. Це просто жесть. Голова зривається, дуже тяжко. За нами вже приїхали і ми їдемо на роботу. Анна нас приїхала забирати, і ми зараз їдемо на роботу. Буде наш перший день, якщо чесно, то трохи стрьомно, як то все воно буде. Така в неї машинка Volkswagen. Сідай назад, напевно, да? Did you finish it work today?
No, we start now.
А, а, ми
Together.
А, так, together.
together. Ага. Я думав, що вона вже закінчила, а ми троє будемо. Uh, how far you live uh, from this place, this location? ten minutes away, five, fifteen.
Yeah, yeah, for me, yeah.
Yeah. Вона, типу, теж англійську не дуже добре знає. Ну, якби я так поняв, ми за неї англійську краще знаємо.
And why you here? To get money or to learn German or?
Uh, get, get money and we love Germany, we love traveling, new places, new city, new people, new culture.
Okay. Then you're here, perfect. <laughs> You don't came far away from me. <laughs>
<laughs> Не поняв, що вона сказала, але сміятись треба. Do you like your job, your work?
Yeah, yeah.
Yes? How long did you work?
Uh, four years.
Four years? Oh. Дивіться, як гарно. Виходь, Ростик. <laughs> Ти вибрав. Ще дали нам футболку, тут працюють якісь індуси. Я, напевно, візьму Ельку, а ти що? А ну подивись.
Я не знаю, давай подивимось.
<laughs> Якщо на тебе нормально буде, то ти я.
Ні, вона мала.
Мала, да? <laughs>
Мала? Мала, мала. Еска, да, ти береш? А ну пробуйте.
Скоро у нас час, у нас час, де нас зараз штрафануть, що ми так довго.
Давай, давай, це, блін, у Німеччині.
Я взяв Ельку. Елька взагалі супер.
Вона трохи велика, блін.
Вообще жесть, слухай.
Чекай, давай хоча б дивитися, що вони роблять.
Да.
You can speak English too?
Yes.
Okay. <laughs> We look uh, what we must fill and
Yes.
Da haben wir gerade, guck mal, da habe ich gepackt noch.
we need all. <laughs>
Вчить нас, що робити.
Turkey and ham. Take this.
Uh-huh.
Угу.
And for turkey and ham we need this too, it's for the water.
Попрацювали півдня, і Анна каже, що ми працюємо добре. Yes, we good. Uh, work.
You make your job good, yeah.
Yes, thank you.
<laughs>
Thank you, Anna.
Ти що можеш сказати, Ростік?
That will be cool.
Це круто, Ростік. Ну, в принципі, нормально, да, я так переживав. В принципі, ми стоїмо на касі, ми ж спілкуємося з людьми, ми їм продаємо ті всі приколи. Я зараз людей не знімаю, тому що, ну, якби не можна їх знімати, тому треба питати дозволу, що питати я не хочу. А так, в принципі, все нормально, прикольно, перший день робимо, канапки всі пам'ятаємо. Треба вивчити слова, німецьку взагалі не шаримо. Тут з нами працює дівчина з Таїланду і одна з Німеччини. І, в принципі, от таке. То тільки що та Анна робила, тут є булки в Сабвеї і шаурма, типу, така. То Анна робила шаурму, в неї получилось, не вийшло, вона порвалася. Каже, типу, хочете то з'їсти? Каже, да, ми то з'їли собі. Ще плюс ми можемо пити скільки хочемо, беремо стакан і п'ємо кола, фанта, п'ємо скільки хочемо. І зараз десь, напевно, будемо по- поїсти будемо.
From Tuesday to Saturday, Sunday you must only stay here.
Угу. All day.
Yeah, all day, yeah.
Uh-huh.
I think that's the easiest possible place for you.
Mm-hmm. Uh what is the most hard hardest for this work?
Kitchen.
Kitchen?
Yeah.
Wash dishwasher? Or
Dishwashers, kitchen. Uh, clean the campo kitchen.
ага.
Make the bread kitchen. Make salad and uh, meat kitchen, all kitchen.
Ага. Угу. Короче, тут стояти, каже, це.
Haben wir noch Brot für hier vorne, Charita?
Каже, що тут стояти на касі це не легше робити канапки, а мити посуду, мити все, відмивати там. Оце все найтяжче, вона каже. Так що, в принципі. А, вона сказала, що сьогодні небагато людей, завтра ми прийдемо раніше, буде ще менше людей, типу easy, легенько буде. А наступний тиждень вже буде якась подія, чотири дня вона буде тривати, якісь гонки будуть, і тут, каже, буде просто дофігіще народу. І, типу, дуже тяжко буде, вона каже.
Це якраз добре буде для нас через те, що багато людей, то значить ми можемо більше практики, більше, ну, легше нам буде.
А наша нам практика? Нам би менше людей було, нам по годину платять.
Ну, але потім ми будемо наступні, я маю на увазі, тижні і місяці. Да, нам вже буде легше набагато.
Самі, ну хіба да. Давай запитаємося, коли ми можемо поїсти. Ти, ти хочеш їсти чи ні?
Ти вже хочеш? Я вже пізніше.
Ну я ж не знаю, пізніше би поїв. Отак то все відбувається, народ. І куряче філе, плюс теріякі соус я додаю, народ.
Music keeps me dancing.
Ну що, народ, настав час нашого першого обіду. Ви тільки подивіться, яку я собі захотів канапку. Я не міг її навіть скласти, вона така велика, я стільки всього понакидав, все, що, все, що хотів. Отаку здоровенну канапку я собі зробив.
Треба було порізати, ми забули порізати.
Да, забув порізати. Смачного, guten Appetit.
Угу. Да, danke.
Пів години на обід, зараз вісімнадцять двадцять п'ять, вісімнадцять п'ятдесят п'ять ми закінчимо їсти і йдемо далі працювати. Ми в восьмій годині стали, то все робили, вчили слова, поки приїхали на роботу, стільки працювали, а це перший день, ну воно ж тяжко, все, перше ти знаєш, кожен, кожну людину ти спілкуєшся, то такий мінімальний стрес, знаєш. І ти знову щось знаєш, і там робиш, ми там то все нарізали, тільки що помідори, перець, все повністю там ми робили, теріяки, все перемішували. Але я вам скажу, я порівняно з тими роботами, що я працював, що я ягоди збирав, ну це даже, ну, даже рядом не стоїть, це взагалі фігня. Оця робота порівняно з іншими, це просто супер, я тобі скажу. Та зараз ми робимо булочки. От Ростік показує, він робить, це ж як називається? Purple.
Курку, да.
Оце cheese oregano булка, там Italian булка, оце purple, коротше, якась булка. Отак він макає таку штуку, хоп, кладе. Потім ми складаємо сюди їх, там ті миють підлогу. Сабвей. Людей поки нема, то ми куховаримо. Слухай, ми ще то все пекти будемо ставити в пічку. Прикольно. Ми тут так робимо і з Ростиком розговорилися, що ми піднімаємося з колін самі, ми не мажори, ми самі приїхали в Німеччину, ми самі оце комунікуємо з людьми, ми піднімаємося, тому що немає ніяких мінусів, типу, що ми поїхали на заробітки, ми тільки получаємо взагалі все, досвід, ми світ бачимо, з людьми спілкуємося, ще гроші заробимо, подорожуємо, що, що ми, коротше, красавчики з Ростиком, правда?
Я так точно.
І це нам допомагає, якби це нам дає мотивацію, якби настрій піднімається, що, що не просто так, що ми не прості якісь раби, але, до речі, ми працюємо з, е, Німеч... ну, з німкенею і з дівчиною, з жінкою з Таїланду, типу, ми не якісь тут чорноробочі, це якби нормальна робота, тут німці працюють теж. І це якби нас тішить, піднімає настрій, що ми самі піднімаємося з колін, так можна сказати. Нам можна пити Кока-Колу, Спрайт, ну все, що хочеш, там можна пити скільки хочеш. Два роки назад я би дуже тішився, що можна пити колу, фанту, спрайт, скільки хочеш, але зараз я просто шарю, наскільки воно шкідливе, і я якби зараз взагалі того не п'ю. А тут, блін, просто тяжко дуже втриматися.
Море.
Ще такий прикол, тут там береш стакан собі і п'єш, якби ми працівники, а Ростік боїться взяти стакан і п'є з мого стакана. Я йому кажу: Ростік, то не бійся. Візьми свій стакан і пий теж скільки хочеш, там фанта, спрайт. О, до речі, зараз людей немає, я покажу, як це все відбувається.
Кола скільки хочеш нажимаєш і можеш все, що хочеш. Фанта, спрайт. Візьми собі стакан, вон там і теж, Ростик, не переживай.
Та добре, добре. Людина бере. Хто боїться?
О, бере Ростик стакан. О, вітаю. Ого. Ростик вибрав колу Зеро. За п'ятнадцять дев'ята. Ми працюємо до одинадцятої, нам ще дві години. Людей зараз небагато. В принципі, думаю, всі ж робочий день закінчився і під вечір вже немає людей, знаєш. Перший день, дуже багато інформації, голова взривається, ноги вже теж трохи підкошуються. З одної сторони тяжко, з другої сторони, якби не дуже тяжко, бо тому що робота нормальна, якби, в принципі, все виходить.
Що сказати, я знаю. Не, не привикли просто до такої роботи. Раніше ми ніде не працювали в тій сфері обслуговування е, в закладах швидкого харчування. Тобто воно все від, невідоме для нас. Але, в принципі, ми справляємося. Ну, тобто, нема тут нічого такого складного, unbelievable, щось там такого неймовірного, але ми, ми робимо те, що нам кажуть, і в нас непогано виходить.
Вона сміється, бо я камеру витираю об сіськи. Питався, чи можна каву робити, вона сказала, що можна, вона зробила нам каву.
You want uh, sugar?
Є-є-є. Можна собі пити ще тут латешку безкоштовно, це просто бомба. Народ, це не робота, а мрія. How days you worked in months? Five days on week or we work more?
Yeah, normally yes. Five.
You know, you work normally, yes?
This this week four days and last week six. Yeah, then it's uh,
Ага.
Change. Yeah.
Next week will be hard.
it's it's hard. It's very hard.
It's hard.
Yeah, next week very hard.
Так. Вона нас готує, що наступний тиждень буде дуже жорсткий.
And week there's nothing, nothing, no waste, nothing.
Nothing? Oh.
That's easy, very easy.
Oh. Are you going living and work in Germany in future? Uh, or you want living in another country, maybe England?
I think I want to live here
Work.
Yeah.
Yeah.
in Germany.
Ah, in Germany, yes.
Yeah, my English is not so good, then I can't understand what they want from me.
Cool. You like you like Germany, yes?
<laughs> Yeah.
We too like Ukrainian, but we want uh, live in Ukrainian, work in Ukrainian, uh, earn a lot of money in Ukrainian, and traveling for around the world.
All over the world.
Yeah.
Yes, it's best.
That's a good idea. <laughs> Yeah.
Yeah. If we will be a good manager, we will earn a lot of money.
Yeah.
But if we have an ordinary job, uh, it's normal profession, we can't earn a lot of money.
Do it. Yeah.
Yes. If you want earn a lot of money, you need be a very good manager.
Yeah, I believe. <laughs> But it's not so easy, no?
Yeah.
To find a good manager, they give you
Yeah.
Yes.
enough money.
Yes. Та й таке, то блін, вже голова болить, стільки всього думаю. We today we are thinking uh, a lot of things and uh, my head is boom. <laughs> And translate to English and learn this uh, menu G- Deutschland English, Deutsch Deutschland language.
The kitchen and the...
<laughs>
We like uh, your country, your country and your uh, city and and your your.
We like this, yes. And you?
<laughs>
Your city where you live now?
And
No.
<laughs> No, I, I don't believe that. <laughs>
in Ukraine, uh, some people have a beautiful house, but in Germany it's old.
It's
Normally, yeah.
It's normal.
fabulous. It's fabulous. No, for me.
It's normally for yes. Ну, закрив, да? Закрив. <laughs> Росі! Не міг відкрити двері. Ну що, наш перший робочий день закінчився, в принципі, все нормально. Ми йдемо, їдемо додому. Зараз нас буде Анна завозити додому і потім сама їде.
Music keeps me all night long. You got the feeling.